На Оболоні офіційно відкрили перший ялинковий еко-ярмарок. Аби створити вдома справжній новорічний настрій, придбати сертифіковане та екологічно чисте дерево можна за ціною від 60 гривень. До ялинок приглядалась Олександра Роздорожна.
До Нового року ще 2 тижні, а ось ці зелені красуні вже вишикувались в очікуванні нового господаря. З кількох десятків сосен, смерек та маленьких блакитних ялинок можна обрати будь-яку до смаку. А головне, ціни не кусаються. Більше того, купити вічнозелену тут можна на 15-20% дешевше, ніж на звичайних ринках.
В этом году цены такие же на елочки, как и в прошлом году. Ничего не меняется. Цены начинаются от 70, от 60, зависит от высоты елочки, от покупательской способности.
Усі новорічні деревця вирощені в екологічно чистій зоні та мають обов'язковий чіп, за яким можна визначити походження ялинки. Загалом такі еко-ярмарки Київзеленбуд відкриє у кожному районі міста. Вони працюватимуть до 31 грудня.
Уже сегодня открыто в каждом районе по одному базару.
Но Новый год так не сможет наступить, если вы там будете под елочками его дожидаться.
Сейчас в ближайшие дни дооткрывается порядка 14 базаров будет. Но всего по городу утверждено Киевской городской администрацией порядка 60 базаров.
Нужно сюда выходить, чтобы праздник смог начаться. Скорей, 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 выходите!
На данный момент мы завезли порядка 4000 елок для всего города.
Все готовы?
Но если мы увидим, что действительно это будет пользоваться спросом и популярностью, то мы обязательно докупим еще елки.
Не слышу, все готовы? Все здоровы? Все в порядке?
А от новинки цього сезону – ялинки у горщиках. Вони обійдуться дещо дорожче звичайних. Втім, після свят деревце можна висадити біля власного будинку. Ініціативу «Новорічна ялинка вашої родини» вже підтримали і перші сім'ї.
Всей семьей выбирали. Я хотела живую елку, потому что мне надоело то, что она стояла, стояла постоянно искусственная елка, и она мне надоела.
Мы переехали в этот дом буквально месяц назад и, переезжая сюда, свою старую елку оставили далеко в прошлом. Для Нового года мы тоже выбрали себе елку в горшке, которая будет, наверное, радовать нас. Она будет не осыпаться, она будет красивая, будет пахнущая и красиво зеленая. А после этого также ее высадим.
Замовити зелену красуню у діжці можна навіть в інтернеті. Коштує така від 300 гривень залежно від виду та розміру.
Мы на своем сайте тоже предлагаем такую услугу, то есть можно купить это через Киевзеленстрой, то есть вам ее доставят, вам расскажут, как за ней ухаживать, и если надо будет, посадят в том числе или скажут, как лучше всего это посадить.
Невибаглива ялинка і у догляді. Аби їй було комфортно, все, що потрібно – дати кілька днів звикнути до домашнього тепла, поливати двічі на тиждень, а після свят висадити деревце, яке на багато років стане справжньою окрасою родинного подвір'я. Олександра Роздорожна, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».